Картопля – основна культура на наших грядках. Із появою препарату «Пермаклін Ліквід» вирощування картоплі без ручної прополки бур'янів стало нормою. «Пермаклін Ліквід» – це ефективний системний гербіцид проти дводольних та деяких злакових бур'янів. На грядках картоплі ґрунт проти бур'янів обприскують через 2-3 тижні після посадки, але до появи сходів. Норма витрати препарату залежить від типу ґрунту. На легких ґрунтах застосовують 5, а на середніх та важких 10 мл препарату на 4-5 літрів води на 1 сотку. Ефективність препарату зростає в теплі дні і досягає максимуму при температурі 20-25 градусів Цельсія. «Пермаклін Ліквід» працює ефективно лише якщо ґрунт зволожений, а якщо він сухий, засіб подіє після поливу або дощу. Для забезпечення чистоти посівів від бур'янів необхідно, щоб плівка гербіциду після оприскування не була зруйнована.